אני זוכר שהייתה
Рав, я пам'ятаю, що було у нас таке засідання товариське. Я запитав його, так що робимо? Він почав щось говорити. Я казав, секунду, секунду, кажу, мені треба запам'ятовувати, то дай мені. Але нема мені на чому записати. Ну, як зазвичай, з небес таке дають. А в той момент у мене не було на чому писати, то я розкрив цю коробку цигарок, коробку викинув, а винув там цю бумагу алюмінієву і дав йому олівець, і цей папірець він написав на ньому. І ми читалися на товариських зборах перед наступними товариськими зборами. Я запитав, то що зараз читати? Тоді він почав записати статті. Так я отримав просто напрямок прямо з небес. І через те, що я сам вразився потім, що зробилося з цими статтями. Він почав отримувати з цього сили, він почав бачити в цьому, тобто необхідність для себе, все своє вчення, весь свій його підхід, все воно в його статтях.
רבה שהוא
Рабаш, він
הכין והכניס
підготував і ввів мене просто в духовний шлях. Це щось таке, що є вічним. Це дало мені життя. Це життя матеріальне, ми розуміємо, що це не життя, це тільки якась <clears throat> так, можливість.
והוא את ההזדמנות
І він цю можливість розкрив переді мною як шлях.
פתח לפניי, ולכן ודאי
І тому, певно, що я ставлюся до нього. Ну, немає слів мені. Це все, власне. Просто все. Це сила.
מתחברים
З'єднуємося,
מתחברים לכוח,
ну, приєднуємося до сили.
מתחברים לכוח.
Приєднуємося до сили.
חוץ מזה שהייתי לידו 12 שנה, אז
Крім того, що я був поряд з ним 12 років, тож
זה עשה את שלו.
це все ж таки зробило свою справу.
אבל אף פעם לא יכול,
Але ніколи ми не зможемо цінувати вчителя.
שאנחנו עם ההורים
А так, як ми з нашими батьками, ми не можемо цінувати їх, аж поки самі не станемо батьками, то зрозуміємо, скільки вони вкладали в нас. Так же і з своїм вчителем. В кожного з нас будуть учні, і тоді ми зрозуміємо те, що він зробив, і скільки він страждав, і скільки він стримувався, і скільки він вкладав тихенько так, за лаштунками для того, щоб, знаєте, вибудувати нас. І зараз ми під його опікою.
זה אני מרגיש.
Це я відчуваю.
האם שנה
Чи я 30 років тому думав би, що буквально 200 метрів
200 ישבנו עם רבש, אנשים שעושים
від тої лавки, де ми сиділи з Рабашем, зберуться тисячі людей для того, щоб прорватися в духовне?
כן ולא.
І так, і ні, правду кажучи.
לא מצפים
Не начебто сподіваються від мене, що я скажу ні, ні, ніколи не думав. Ні, я таки думав, і думав навіть про речі ще й вищі. Але ж
למדתי תוך
навчився за ці 30 років,
שזה בעצם
що це, власне, не ми вирішуємо. І те, що сьогодні ми збираємося, тисячі людей з усього світу, і так багато різних мов, і хочемо прорватися в духовне через єднання між собою, через злиття, розкрити вищу силу між нами, яка перебуває, це дійсно все тільки в заслугу мого вчителя, нашого вчителя Рабаша.
בכל העולם.
І це все ознаки, що дійсно його турботи про нас.
זה הכל סימנים.